Що стосується самого передплужника. У передплужника є два положення роботи. Тобто, оце стандартне положення, це коли ми працюємо на нормальній швидкості. Тобто сім, вісім, дев'ять кілометрів в час – це нормальна робоча швидкість плугу. Тобто, якщо ми переходимо на швидкість нижче, наприклад, там, зимня оранка, нема можливості п'ять-шість кілометрів в час, у передплужника є дві позиції. Тобто ми можемо передплужник зробити більш йому, наче тупіший угол. Тобто зараз він стоїть, він ріже і заворачує. Коли ми його нахилимо, він буде просто кидати зразу вперед. Тобто, коли низька швидкість, у нього є зразу плече і він зразу закидує всю масу в борозну. Є нюанси, коли ви змістите сюди, да, нема тої швидкості, немає плеча, щоб він всю масу зразу загорнув. Тобто, коли ми, чим більше ми сміщаємо наперед, тим виходить чорніше поле. Бо в нього є час, що маса впала в борозну і основний корпус її завернув. Чим більше ми сміщаємо сюди, тим самим маса ще не встигла впасти, основний корпус гребе. Тим самим ми можемо бачити по полю трохи невеликі залишки, що не встигло пригорнути. Що стосується угла атаки, якщо бачите, є плюс-мінус і стандартне положення. Тобто стандартне положення, він йде в одну лінію із основним корпусом. Так, є невелике зміщення, там буквально два-три міліметри від основного корпусу, але воно є. Коли ми міняємо сам угол атаки, тим самим ми змінюємо, то лі він стає більш тупішим і кидає сюди, то лі ми його ставимо більш агресивніше, він агресивніше закидає масу. Тобто є такий варіант. По самому налаштуванню, то є дуже просто. Зняли стопорне кольцо, витягнули і корпуса переставили. Вище, ниже ми регулюємо глибину оранки. Щоб правильно виставити глибину оранки, саме проще для нас, для агрономів, для всіх, це ми беремо верхній, верхній край нашого лімішка і край долота. Тобто ми заміряли цю відстань, наприклад, тридцять сантиметрів. От ми знаємо, що там тридцять сантиметрів. Коли ми заганяємо плуг в поле, ми дивимося, що верхній край поля був по краю лімі. Тобто ми зупинились, розгорнули, і ми бачимо, що ми пашемо на наші тридцять сантиметрів. Да, тридцять сантиметрів – це глибина вспашки. Коли тут ми будемо міряти, буде трошки більше, бо він спушує землю, вона лягає трошки більшим пластом. Тут таке є. Тобто по цьому ми можемо зорієнтуватися, чи плуг у нас по всій ширині паше одинаково чи ні. Бо буває таке, що там передній корпус приглубили, чи задок підмілили, що він може пахати не на однакову глибину. Тобто з цим ми можемо зорієнтуватися, чи паше він однаково, чи ні. Розрили перший корпус, розрили останній корпус, і ми вже бачимо, яка глибина вспашки. Що стосується нашого корпусу. Тобто у нас болт на розрив. Болт на розрив десять і дев'ять.
Можна добавлю по переплужнику?
Тобто чотири і дві тони він витримує на краю долота.
Тільки при правильній затяжці. Тобто внутрішній болт, якщо ви бачили, у нас тут стоїть бачоночок. Тобто внутрішній болт ми тягнемо п'ятсот п'ятдесят ньютон, цей болт тягнемо двісті двадцять ньютон, і болт на розрив затягуємо на двісті сімдесят. Тобто він затягується дуже хорошо. Знаю, що ніхто з собою ключі не возить, ніхто не знає, як провірити. Саме проще провірити, коли ми стаємо і питаємося повернути корпус на місце, він должен йти з невеликим натягом ногою.
Ну, це тільки ви, а механізатор може?
Якщо він буде легко йти, значить треба підтягувати. Бо дуже часто, коли болт зірвало, оператор питається силить, але йому важко. Він просто отжав гайку, ногою пихнув, вставив, забув і поїхав. Тобто, тим самим він вже розгрузив корпус, а вже не буде того, що повинно бути. Обов'язково ставимо на болт дві гайки. Що дві гайки? Одну гайку ставимо, починає тягнути різьбу. Тягне різьбу, з'являється динаміка, появляються удари, болт виходить швидше і, ну, він руйнується швидше. Тобто обов'язково ставимо дві гайки. Затягнули одну, затягнули другу, законтрагаїли.
Діма, а масленка для чого?
Масленка, тут є бочоночок внутрі. Якщо тут не мастить, з часом набивається земля, і ви йому нічого не зможете зробити. Тобто він не провернеться.
Який регламент?
Бажано раз в зміну його мастити. По одному-два качка. Да. Даже по одному качку вистачить з головою. Зробив попроще. Відпустили гайку, відпустили гайку, розвели, виставили на ширину. Є тридцять п'ять, сорок, сорок п'ять і п'ятдесят ширина захвата корпуса. Но ніхто вам не доб'ється, щоб, наприклад, ви виставили на сорок, щоб, наприклад, на восьми корпусах було три двадцять. Чого так? Бо ми завжди стараємося підналаштувати плуг під ширину колії і під ширину колеса трактора. Тобто, наприклад, якби колія трактора була широка, ми б добилися три двадцять. Якщо колію трактора зробити вужчу, вона нас ограничує тоді шириною захвата першого корпусу. От такі варіанти бувають. Наприклад, якщо ми виставимо, буде три метри, може бути два дев'яносто. Все залежить від того, яка колія трактора. Тобто ми цим ограничені. Бо, до прикладу, збільшить колію, про іменно ширину самої колії, трактор втече в сторону, він дасть можливість корпусу взяти більше. Тобто ми тоді доб'ємося цих три двадцять. Багато хто на це не звертає уваги і дуже багато питань, а чого так. От такий нюанс. Про нього треба знати, бо дуже часто задають питання по цьому. Тобто тут ми виставили ширину захвату самого корпусу. Далі ми з вами переходимо до зміни ширини захвату самої рами. Тобто ми дуже довго просили от зробити це виконання зміни ширини. Поясню чому. Перше, ви бачите індикатор, під яку ширину ми викручуємо цю тягу. Коли ми викручуємо тягу, ми зміщуємо, змінюємо угол ходження цього нашого опорного колеса. Бувають нюанси, коли ви починаєте пахати, плуг, наприклад, тікає в борозну. От, ну, так виходить, він тікає в борозну. В цьому варіанті ми можемо цим, цією тягою підрулювати. Тобто ми можемо повернути колесо відносно трактора, щоб він йшов рівніше. Тобто буває таке, що він наоборот питається вискочити. Тим самим ми теж можемо підрегулювати і змінити угол колеса, зробити його ход паралельно трактору. Тобто тим самим ми доб'ємося цієї прямолінійності роботи.
Ну, це первоначальна настройка, тоді.
Да. Це настраюється раз, просто в залежності від різних тракторів буває по-різному.
Ну, під кожен трактор.
Буває таке, що коли пашемо з онлендом, тоді буває, що він десь питається кудись втікти. І ми вже цим, наприклад, волого його затягує, або ще щось. Тобто ми можемо колесом підрулювати, дати йому більшу угла, щоб він більш пережимав плуга до борозни, або наоборот її оттуда отталкував.
А цифри що означають?
чотирнадцять це тридцять п'ять, це просто дюймів. шістнадцять сорок, сорок п'ять і п'ятдесят. Наступне ми змінюємо от на чугуні, просто переставляємо, щоб змінити вильот самої рами відносно трактора, щоб добитися ширини захвату. Тобто три болта відкрутили і переставили на отвори, зверху є індикатор. Тоді, якщо пошагово будемо йти, е, дана тяга у даній комплектації механічна, ми не регулюємо ширину захвата першого корпусу. Тобто, якщо бачите, розконтрили, взяли якогось ключа і просто її одводимо або зводимо. Тут е, таких немає якихось особих нюансів. Коли ми будемо працювати з онлендом, у нас е, додається буде більш, більша станина і буде гідравлічний циліндр. Гідравлічний циліндр йде із пам'яттю. Тобто циліндр, який має свою пам'ять. Ви раз його виставили, і він в автоматі тоді вже буде виходити на те саме місце, де ви його встановили перший раз. Тобто внутрі шайба, виставили індикатор, наприклад, вильот на таку ширину, і кожен раз ви одною клавішею будете його зложили, він перевернувся, розложився. Так само обратно. Це все буде робитися одною клавішею. Раз налаштували, і далі він буде вже одною клавішею гідравліки це все робити. По тому, наприклад, до прикладу, нам завжди потрібно виставити плуг, щоб він стояв під дев'яносто градусів відносно поля. Тобто ми дивимося угол по наших задніх стойках, це саме проще зорієнтуватися, і ми тим самим можемо регулювати цей нахил. До прикладу, для зимньої вспашки нам треба зяб. Ми можемо плуга чуть-чуть завалити, або його, наоборот, більше підняти. Тобто це все робиться дуже просто. Достали, розконтрагаяли, підналаштували, як нам потрібно. Законтрагаяли назад і вставили.
Ну, не теряється?
Ні.